15 травня лубенські воїни-афганці відзначали 24-ту річницю початку виведення військ з Афганістану. Тривала афганська війна жорстоко зачепила всіх її учасників і особливо їх сім'ї. Тому вже не перший рік поспіль ветерани разом зі своїми рідними збираються на святкові зустрічі, згадують минуле та радіють мирному сьогоденню.
Нас поважають в місті, часто допомагають. І одно з підприємств, яке постійно нам допомагає, це Лубенський молокозавод. Афганці вміють бути вдячними, і ми завжди будемо пам'ятати добрих людей, керівництво молокозаводу. Корисними вітамінами і харчами наш стіл разнообразити, за що велика подяка. І, ну, я був приємно вражений.
Для проведення заходу вшанування учасників бойових дій в Афганістані та членів їх сімей керівництво Лубенського молочного заводу надало смачний подарунок до святкового столу. Молочна продукція торгової марки «Гармонія» – це користь для здоров'я та втіха для апетиту. Сирки, сметана, морозиво та інші подарунки прийшлися воїнам-афганцям до смаку та стали приємним сюрпризом застілля. Піклування про здоров'я споживачів є одним із пріоритетів Лубенського молочного заводу. А ветерани афганської війни, як ніхто інший, заслуговують поваги та турботи, адже віддавали своє життя та здоров'я за чесне виконання військового обов'язку. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин, «Об'єктив».